Ох, так, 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 так. Що мені треба? Мені треба мотигу. А, точно. Всім привіт, друзі! З вами я, Свєта. І знаєте, для чого мені ця скриня? А я вам зараз скажу. Але я спочатку візьму сіти. Город вже заріс, мені треба взяти мотигу. І подивіться на ось цю скриню. Тут, коротше, я заказала доставку, мені там дуже багато скла. І знаєте, що я хочу зробити? Я вам зараз скажу, як до городу прийду. Та куди пічка ділась? Ну, коротше, кажу, я хочу, коротше, переробити будинок Івана повністю в скляний будинок. Тобто я по його будинок роблю повністю зі скла, якщо встигну. Мені треба справитись до вечора, поки він не прийде. Тому мені треба буде спішити, а зараз я город, я би і город навіть не копала, але просто цей. Я мушу, бо Іван ще й так на роботу не вийшов, він десь за, може, за хвилинок дві десь вийде. Тому мені треба це все засадити. Так. Оп. Що я не можу засадити? Так, оп. Просто мені треба почекати, так якби, поки Іван піде на роботу, поки потім я підготую всі речі. То в мене вже речі всі підготовлені, так. Скло, скла мені би мало вистачити. А на все інше мені так якби чуть все одно. Коротше, збираємо далі город. Так, оп. Іван, серйозно. Я знаю, він такий <laughs> пранк, пранк над Іваном. Правда, мені це все потім і так назад треба буде робити. Тобто назад його будинок робити, але нічого. Надію, що йому хоч сподобається мій подарунок. Так, оп, оп. І він буде казати, це мій, мій будинок. Так, оп. Так, так, все, вже зібрала. І тепер засаджуємо. Блін, мені дві гнилих картоплі попалось. Але нічого. Ну, мені серйозно, мені з Іваном деколи так прикол тягнути прикольно. Пранк над ним робити. Особливо, коли я його бізнеси зриваю, коли мер мене буде просити. Він на мене так кричить тоді смішно, коли я йому бізнес зриваю. Це реально, це якось так смішно моментами. Так, оп, оп, все, засадила. Блін, дві гнилих картоплі мені треба буде викинути зараз, в лаву піти. Ну, я зараз до Івана в двері постукаю, піду подивлюся, чи він хоч є, чи його нема. Так, йду я, в принципі. Так, стукаю, ні, його ніби нема. Оп-оп. І, ну, коротше, його нема, значить, все, речі можна. Блін, мусити. Так, оп. У нього якась кузниця обкрадена, у нього пічок немає, решетка кудись пропала. Так, сіти. От так. Тут ніби все є. Так. Е, беру ці всі речі, надіюсь, мені їх вистачить. Бо якщо не вистачить, то... Мені здається, що цих верхніх штучок не вистачить, але нічого. Так, в скрині. Мені треба кірку. Кір... І та телефон що?
Так. А, ну тут ніби нічого такого нема. Ой. Так, сидіть, як звідси вийти? Так, оп. О, а чому в мене одне повідомлення? Бачите, світ? Ай, та нічого. Ну. Коротше, щось не тикається. Тоді я телефон покладу і буду йти. Будинок Івану робити дуже гарний. Так, почнемо, почнемо. Сійте, я ще цукеру візьму, так як мені треба буде, так якби дерево ламати, в нього там дерево теж багато. Так, оп, і так, сійте. Цукеру сюди, і все. Можна починати ламати, але ж я не знаю, з чого почати. Я би починала звідси. Ось тут так. Оп, склом заставляємо зразу. Оп. Оп, оп. Ой. Чуть не витекло. Це правда, чуть коло лави тут дуже, дуже небезпечно копатись, але нічого. Так, ліжка поки сюди. Я не знаю, чи підлогу міняти цю кам'яну, чи ні на скло. Але я її в останню чергу буду робити. Краще стіни такі зробити, ніж цей. Так, оп-оп. Сюди, що сюди можна покласти. Оп, оп. Так, сюди скло. Блін, але реально, коли лава якось так небезпечно копається, але надіюся, що на мене ця лава не вилиється. Так, ой, сід, я оце закладу. Так. Так, оп. Блін, тут якось треба прокопатись. Оп, і все, можна закладати, в принципі, оцей кутик. Уявіть, як він на лаву відреагує. Ну, я, я камінь цей буду міняти, але в останню чергу. Правда, мені Іван там таке зробить. Він скаже... Там який житель в його будинку, але на це якось чуть все одно, але добре. Буду зараз це все робити. Оп. І заклад... Боже, надію, що не Іван там в своєму будинку. Так, оп. І все. Ось так, в принципі, прикольненько в нас получ... там ті житель. Але нічого. Скажу, якщо то ж я ремонти прийшла робити і так далі. Він скаже, добре, добре. Так, оп. І двері скляні теж. <laughs> Я навіть двері скляні зробила, це, це прям дуже круто. Так, ось це я покладу як, як панелі. Ой, сід. Ой. Як панелі може би то покласти. А ну, оп, оп. А, ні, ні. Як панелі ні, я це покладу краще як просте скло. Ось так. І потім я хочу зараз верх почати робити. Так, ось це ще треба поламати. Та якби дубові дошки у нас будуть як панелі, напевно, але панелів мені, напевно, не вистачить, але нічого. Він мені буде кричати, це мій, мій будинок, так як кричав, це мій, мій бізнес. Хто це пам'ятає, той пам'ятає, як він мені це кричав. Коли я його бізнес взірвала динамітом повністю, і він казав, типу, ну, нашу мера красти, не треба було б мера красти, а він взяв і вкрав. Так, оп.
Я оці штучки зроблю, надіюсь, мені їх вистачить. Якщо не вистачить, то дуже шкода буде. Це прям реально, прям дуже шкода. Мені здається, мені не вистачить пару штучок десь. Так, оп. Оп. Я взяла максимально похожі ось ці штучки, бо так як інших взагалі нема. Так. Все, починаю. Але спочатку треба під цими штучками ще камінь замінити. Підлогу я зроблю зі скла в останню чергу, так як краще стіни зробити, що він прийшов, здивувався, такий, а, що з моїм будинком? Це мій, мій будинок. Так, я ось це закладу. Так, оп, все. Я зараз так підніматися просто буду, не буду на цьому підніматись. Оп. І закладаю. Ой. Все, мені не вистачить. Я просто коли ці штучки ламаю, там інші такі штучки падають, і вони вже не підходять, тому все. Мені їх не вистачить. Облом. Так, оп. Блін, мене штучка ця впала. Але нічого. Так, оп, оп. Кладемо. Сюди. Давай. Двох штучок не вистачило, я казала. Я так буду закладати. Оп. Блін, тут пару штучок, правда, так наверх піде, але нічого. О, все. Нічого не поклала. Але мені здається, що я навіть одну пропустила, ось там, бачили? Так, ось цю я пропустила. І це ламаємо. Все. І почнемо що закладати? Будемо стіни ці закладати, в принципі, а що ще можна. Бо я не знаю, що ще можна позакладати. Так, ламаємо і, і це робимо з панелів. Так, так, так. Все. І я, коротше, хочу цей паркан замінити на, так якби, на скляні панелі. А, блін, може в мене є. Мені здається, що в мене є ось ці штучки, яких мені не вистачило. А, ось сюди. Тут дві пічки буде. У мене є ж, там, в мене вроді є оці штучки, яких мені не вистачило, але я спочатку паркан заміню. Так, оп, оп. Ей, блін, він, правда, якийсь широкий, але нічого. Так, ламаємо. Тут. Оп, оп. І оп. Все ніби нормально. Так, так. Паркан заберу. Ну, я йду в скриню, в принципі, подивлюсь, що в мене є, бо мені здається, що є. Ось ті штучки, що там наверх, бачите, ось ці. Мені дві не вистачило. Дві, може, десь буде, а в якій це скрині? В цій, ні. А, в цій. Ні, немає. Немає у мене тут, коротше, тому... Тому що... Блін, там, правда, вже чуть темніє, але нічого ніби.
Свєта!
Ой. Іван, ти що зробиш?
Це ти?
Ні, а чому зразу я? Чому зразу мене? У мене взагалі тут скла нема. О, подивіться, там скло валяється. Напевно, і тут якісь бандити, погані люди це робили.
Свєта, я знаю, що це ти.
Ну добре, я, як твій ремонт?
Ти поганий.
Та чому погано? Я так старалася, ти так довго робила.
Ти прикалуєшся? Це мій, мій.
Будинок! Та боже, я знаю, що це твій. Сій, я ще ліжко забула покласти. О, добрий день, ви хто?
Я не знаю.
Боже, не знаю, чи хто ви такі. Так, оп, так, оп. А! Іван, так, коротше, ліжко якесь погане.
Свєта, ти прикалуєшся? Я тобі кажу, щоб ти це прибрала, ти кажеш, я ліжко забула ще зробити.
Та, ну подивись, я тобі зато нові двері дала.
Та мені якось все одно, давай це все назад прибирай.
Та добре, добре. Приберу я це все, добре.
Давай, але пошвидше, щоб я проснувся і все тут же як нове було.
Та добре, приберу я. А може повністю зробити це скло?
Свєта!
Та добре. А з вами була я, Свєта. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім па-па-па-па!
Свєта, ти йдеш?
Та йду, я йду. І що починати, з камня чи з дерева?
З камня.